Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі. Ну а ми починаємо. Ну а перед початком відео я хочу нагадати, що до нового року залишилось менше 20 днів, і в нас немає тисячі підписників. Цю проблему треба виправляти, тому підписуємося всі бігом на каналчик, ставимо лайк на це відео. Ну а я ж в свою чергу розіграю приблизно 20 аккаунтів, якщо ми це зробимо до нового року. А я ж бажаю всім приємного перегляду, погнали! Ну а це вже шоста серія від 0 до M5 F90 на перекупі в карпаркінгу. І в нас зараз є 1 мільйон ну, 79 тисяч. І ось така машина, яку ми так і не змогли перепродати в п'ятій серії, але в цій серії ми постараємося її перепродати. Але я вже, чесно говоря, жалію, що її взяв. Але подивимося, що вже буде, то буде. Так, я вже на ринку, і минулий раз я ставив цю машину за 300 тисяч. Зараз я спробую її виставити теж за 300 тисяч, але не факт, що хтось візьме, і якщо все-таки нас не вдасться її перепродати за 300 тисяч, доведеться вже зливати її в нуль, тобто за 250 тисяч, за стільки, скільки ми її і взяли. Тисяч все-таки ніхто не взяв, тому зараз я виставляю за 280 чи навіть 260. Давайте 260 виставляємо його і може хоча так продасться в плюс на 10 тисяч, але вже не в нуль, але я щось підозрюю, що нам прийдеться його продавати все-таки в нуль. Хто знає, можливо, нам з цією машиною ще й в мінус прийдеться піти. Так, ось ви бачите, стоїть Віка, і вона навіть мене впізнала, сказала, типу, а ти ютубер? Спочатку спитала, чия машина. Я говорю, що типу моя, а вона каже, а ти ютубер. Я питаю, звідки ти знаєш, а вона каже, бачила тебе. І ось Настя каже, що теж бачила, ось мені кидають якийсь обмін, але фігня якась. В тебе є гелік? Вже немає, але так, в мене був гелік. І насправді приємно, що мене впізнають, але, на жаль, машину ми так і не продали. Тільки я виключив запис, і в мене забрали цю машину за 260 тисяч, і в нас зараз 1 339 000, але не знаю. Ось вона пише: "Віка, я допоможу". Походу, це вона купила. Але, блін, ну я не знаю, наскільки це буде чесно, але ладно, ці гроші ми вже зарахуємо, але в наступних таких ситуаціях ми, напевно, не будемо зараховувати ці гроші. Так, ну а поки що ми будемо на тому ж самому авторинку, на тому ж самому сервері шукати годні варіанти, але поки що, чесно кажучи, я їх тут не бачу. Мені пропонують Cadillac за 0, але, ну, друзі, будь ласка, не робіть так, тому що я не буду брати, тому що це буде нечесно. Та ж сама підписниця пропонує мені це зробити, але ні, це буде нечесно, напишу я.
І, будь ласка, друзі, якщо зустрінете мене, то не робіть так, я вас прошу. Так, я той сервер покинув, тому що там мене вже іначе почали впізнавати, якби хоча і не популярний, так приємно, але ну, трошки заважає це нашому шляху. Варіантів там не було годних якихось, тому я вирішив просто покинути той сервер і собі спокійно на новому сервері шукати вже нормальні варіанти. Так, тут у нас ще в кавичках краща ситуація, Camry за 50 мільйонів і Chevrolet Camaro за 2,5 мільйона. Ну, коротше, овер ціни, і тут насправді теж немає варіантів ніяких. А, я ще й походу на той же самий сервер попав, тому що тут знову ця Віка є, і знову ця фура, я бачив і на минулому сервері, тому спроба перезайти номер 2. Просто капець якийсь. Знову я попав на той же самий сервер, виходить, що, тому що я бачив цей Мерс за 350 тисяч там стояв, я думаю, теж я пам'ятаєте. І також знайомі ніки є, але, ну, немає тут і фури, і немає Віки тут. Але дуже схоже, я не знаю, це той сервер чи не той сервер. Ой, я вже запутався. Коротше, перезаходимо заново знову. Тож, спроба номер 3, і я вже їду на авторинок, дивитися, які там є варіанти. Так, що ми бачимо на авторинку? На авторинку ми бачимо Audi RS6 за 2 мільйона. У нас поки що немає таких грошей. Так, далі ми бачимо ще одну машину за 1 200 000, але дуже дорого, і в мене ще й вилетів сервер. Ну, як завжди, коротше. Ні, ну ви з мене здіваєтесь. Знову той самий, блін, сервер. Опять ця фура, і знову ця машина фіолетова, я її бачив на тому авторинку. Може, тут навіть знайомі ніки є, але ні, ті, хто вже тут грав, ті вийшли. Це просто капець. Четверта спроба, і знову я не зайшов на нормальний сервер. Я не знаю, такого в мене ще ніколи не було. Зараз спробуємо п'ятий раз зайти на сервер. Але не знаю, зараз ще щось станеться, там, не знаю, наприклад, інтернет ляже, чи знову на той сервер попаду саме. Коротше, пробуємо просто п'ятий раз перезайти і надіємося, що зараз все буде нормально, я попаду на нормальний сервер. Ви серйозно? Я знову, блін, на тому самому сервері, тому що я пам'ятаю нік Борька і Настя, ці гравці були на тому сервері. І ну як так, друзі, блін, ну ладно, давайте вже залишимося на цьому сервері, будемо тут шукати щось. Але ну це капець, ну п'ятий раз підряд і попасти на той самий сервер. Це просто жесть, блін.
Я от не знаю, як перепродавати, купляти, продавати свої машини в такій ситуації, тому що, як ви бачите, на авторинок якийсь нещасний автобус стоїть, і все, більше тут нічого немає, а продається тут зовсім нічого немає для покупки. І от як перепродавати машини, що купляти, що продавати, я чесно не знаю. І от що робити далі, що знімати, теж не знаю. Саме прикольне те, що якби онлайн то в нас фул, а от авторинок майже пустий. Друзі, ну я не знаю, наскільки абсурдна повинна бути ситуація, щоб я залишився один на авторинку. Ось якийсь гелік заїхав, і от і все. Тупо от немає машин, немає нічого. Як можна щось тут зробити? Напевне, це вийде сама абсурдна, смішна і в той час сама невезуча серія від 0 до M5 F90 в карпаркінгу, тому що, ну, ви самі бачите, яка зараз ситуація, і ще в нас такого дійсно не було. Так, ну трошечки народ підтягується на авторинок, але варіантів до сих пір немає, тільки гелік за 700 тисяч, але, ну, це дорого і нам його невигідно брати. Вгадайте, що сталося? В мене вилетів сервер. Мені вже чесно смішно від цієї ситуації, від цього всього. Навіть реально зараз не сумно, я не злий зараз. Мені просто смішно з цього. Як, блін, так можна? Добре, добре. Сьома спроба зайти на авторинок. І, надіюсь, хоч зараз ми нормально зайдемо, ну, будь ласка, ну зайди ж ти вже нормально, не на той самий сервер, де є класні варіанти, які можна купити і перепродати. Будь ласочка. Ну нарешті я не попав не на той самий сервер, і тут можна вже щось пошукати. Так, їдемо зараз на авторинок, а поки я їду на авторинок, ви можете підписатися на канал і поставити лайк на це відео. Я чекаю. Навіть тут на авторинку є у нас тачки, які можна, в принципі, розглянути до покупки. Наприклад, ось машинка за 13 тисяч, так, вона сама по собі не дорога, але 13 тисяч це теж смішна ціна для неї. Але не бачу сенсу її брати, ну, щоб вийти в плюс там максимум 10. Я не знаю, чи це інтернет в мене вже, чи це що, ще й телефон сідає. Ну, це просто жесть, а не серія якась, я не знаю. Ну, не було ще ні одної такої серії, щоб прям все, що могло б статися, сталося за одну серію. Ну, це просто жесть. Просто жесть.
Ішов 2531 рік, а я до сих пір не можу зайти на сервер. Так, ну як мінімум те, що я не попав на той же самий сервер, мене вже радує. А зараз ми їдемо на авторинок, будемо дивитися, може, тут є також хороші машини, хороші тачки по низькій ціні, які ми зможемо купити. І вже я бачу, на авторинку щось стоїть. Так, ми бачимо, до речі, походу, все-таки той самий сервер, але вже ладно, не буду перезаходити. Ту ж саму F90 просто бачу. 50 мільйонів Rolls-Royce. Ця машина за 90 тисяч стоїть, її немає сенсу брати. І далі в нас ще Жига є, яка стоїть за 600 тисяч, велика ціна, тому теж її не буду брати. Ну, коротше, немає в нас машин, які ми можемо купити. Ну як же без розіграшу у відео? І в цьому відео я розіграю ось таку класну тачку з вінілом. Вона ще й донатна, ця тачка, з прапорцем, всякими донатними штучками. Ну а щоб тобі її отримати, тобі потрібно бути підписаним на YouTube канал, тобто на цей канал, поставити лайк на це відео і підписатися ще й на телеграм-канал. Посилання я залишу в описі цього відео, або ви зараз бачите QR-код на екрані. Ну я ж бажаю всім удачі, всім перемоги. Я думаю, на цьому варто закінчити, тому що це вже перетворилося не в серію по перекупу, а в якийсь цирк. Варіантів все одно на ринку немає, на який би я сервер не заходив, скільки б я не намагався перезайти, все рівно одне й те саме. Тому я думаю, немає сенсу щось вже намагатися зробити. Я думаю, просто закінчимо серію і спробуємо вже зайти перепродати щось за день-два. А я дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання буде в описі цього відео. І пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.